Добрий день вам, діти! Сьогодні на музичному занятті хочу вас ознайомити з новим музичним інструментом. Це флейта. Ось така вона. Велика, цікава. Послухайте, будь ласка, музичний твір, котрий я зараз заграю на неї. І відгадайте, що це буде за пісня. Ось так звучить флейта. Діти, а яка щойно пролунала пісня? Молодці! Це весняночка. Пропоную вам згадати разом зі мною ще раз цю мелодію. Коли я буду грати ще раз на нашій флейті, ви будете разом зі мною співати цю мелодію на звук А. Давайте зараз з вами трішки потренуємось. А. Разом. А. Далі слухаємо. А. Разом. А. Далі. А. Ще раз. А. Разом. А. Добре. Зараз ми з вами ще пограємо. Спочатку співаю я, а потім ви. Слухаємо. А. Тепер ви. Молодці. А.
А. Молодці! Зараз я заграю на флейті, а ви разом зі мною просто будемо співати А. Домовились? Давайте ще раз. Молодці! Зараз сіли всі рівнесенько і згадаємо ще слова до нашої пісні. Приготувались. Лине струмочками, грає дзвіночками, кличе маляток, щедра весна. Другий куплет. Білими квітами, пишними вітами, манить садочок, вишня рясна. Третій куплет. Вишня білесенька, вишня гарнесенька, довго чекала діток з кімнат. Четвертий куплет. Вколо весняночки, любі співаночки, кличуть садочок дружно малят. А тепер заспіваємо ще раз разом. Грає вступ. Лине струмочками, грає дзвіночками, кличе маляток, щедра весна. Другий куплет співаємо. Пишними квітами, пишними вітами, манить садочок, вишня рясна. Третій куплет. Вишня білесенька, вишня гарнесенька, довго чекала діток з кімнат. Четвертий куплет.
Вколо весняночки люди співаночки кличуть у садочок дружно малят. Молодці! Діти, подивіться, що я сьогодні для вас приготувала. Це наші веселі стаканчики. Вправа буде легка, але треба бути дуже-дуже уважними. Ми з вами зараз під музику будемо робити ритм. Наші стаканчики ми ставимо ось так. І робимо такі рухи. Давайте всі разом зі мною. Молодці! Потім ми наші стаканчики міняємо місцями. Перехрестили всі ручки і стукнули по столу. Молодці. Ще раз. Знову стукнули. Давайте повторимо. Один. Стук. Два. Стук. Молодці! Тепер робимо ось так. У всіх це вийшло? Дуже добре. Тепер ще раз зі мною спочатку. Поставили стаканчики. Стучимо по столу. Молодці. Міняємо місцями. Стук. Ще раз. Стук. Перевернули стаканчики і стучимо вгорі. Дуже добре. Тепер під музику. Приготувала наші ручки, поклала наші стаканчики. Стучимо. Поміняли. Стук. Поміняли. Стук вгорі. Стучимо. Поставили по столу.
Поміняли. Стук. Поміняли. Стук вгорі. Давайте ще раз по столу. Поміняли. Стук живіт. Поміняли. Стук вгорі. Поставили. Молодці! У вас дуже добре все вийшло. До побачення! До наступних зустрічей!